Книга пророка Даниїла, розділ 1. Третього року царювання Єгоякима, юдейського царя, підійшов до Єрусалима вавилонський цар Навуходоносор і взяв його в облогу. Господь віддав у його руки юдейського царя Єгоякима. Частину посуду Божого храму Навуходоносор відправив у Шінеарський край, у Вавилонію, в дім свого Бога. Там він вніс посуд у скарбницю свого Бога. Цар наказав Ашфеназові, начальнику своїх євнухів, відібрати з синів Ізраїлевих, з царського роду та знаті, юнаків без будь-якої вади, гарних за зовнішнім виглядом, обдарованих усією мудрістю і наділених здібністю осягати науки та розумно мислити. Саме таких, придатних для служби в царському палаці, потрібно було навчити грамоти й халдейської мови. Цар також їм призначив щоденні харчі з царського столу і вино, яке пив сам. Він наказав 3 роки їх навчати, після чого вони мали стати перед царем. Серед них були з Юдиних нащадків Даниїл, Ананія, Мисаїл і Азарія. Начальник євнухів дав їм інші імена. Даниїла назвав Валтасаром, Ананію – Шадрахом, Мисаїла – Мешахом, а Азарію – Аведнего. Даниїл вирішив не осквернятись стравами з царського столу й вином, що той пив, тому просив начальника євнухів, аби дозволив йому не осквернятись. Бог посприяв, щоб Даниїл отримав прихильність і співчуття з боку начальника євнухів. Проте начальник євнухів сказав Даниїлові: «Я боюся мого володаря царя, котрий сам призначив вам їжу і ваше пиття. Якщо ж він зауважить, що ваш вигляд став худішим, ніж у юнаків ваших однолітків, тоді ви поставите під загрозу мою голову перед царем». Тоді Даниїл попросив наглядача, якого начальник євнухів поставив над Даниїлом, Ананією, Мисаїлом та Азарією, запропонувавши: «Випробуй, будь ласка, твоїх рабів протягом 10 днів. Нехай нам дають лише овочі для їжі та воду для пиття. Після того порівняєш наш вигляд з виглядом юнаків, які їдять їжу з царського столу. Залежно від того, що побачиш, так і чинитимеш з твоїми рабами». Він погодився щодо цієї справи і випробовував їх 10 днів. По закінченні 10 днів їхній вигляд виявився кращим, та й тілом вони були здоровіші, ніж усі юнаки, котрі харчувались царськими стравами. Після цього наглядач забирав призначені для них страви та вино і давав їм овочі. Цих 4 юнаків Бог наділив знанням і розумінням усякої писемності та мудрості, а Даниїл отримав ще й дар розуміння різних видінь та снів.
Після закінчення терміну, визначеного царем, коли прийшов час з'явитись перед ним, начальник євнухів представив їх Навуходоносору. Цар розмовляв з ними, і виявилось, що з-поміж усіх юнаків не знайшлось жодного, хто міг би зрівнятись з Даниїлом, Ананією, Мисаїлом та Азарією, тому вони призначені на царську службу. Отже, у кожній справі, яка вимагала мудрості й розсудливості, про що запитував у них цар, він доходив висновку, що вони у десятеро перевищують усіх заклиначів і ворожбитів, які лише були в усьому його царстві. І Даниїл залишався там аж до першого року царя Кіра.